Курси валют на десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні середа, десяте грудня. Ми тут, щоб зробити наш щоденний валютний огляд і розібратися, як ринок поводиться всередині тижня, реагуючи на останні фінансові новини. Середа – це час, коли можна оцінити стійкість трендів і підготуватися до важливих рішень. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне зростання офіційного курсу американського долара та євро може бути ознакою відновлення попиту на іноземну валюту і як правильно керувати своїми обмінними операціями, щоб не потрапити в ситуацію, коли ви, як іноді, забуваєте парасольку в сонячний день, а потім починається злива. Краще бути фінансово підготовленим. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок дві гривні вісімнадцять копійок, євро – сорок дев'ять гривень дев'ять копійок, британський фунт – п'ятдесят шість гривень вісімнадцять копійок, польський злотий – одинадцять гривень шістдесят копійок і молдовський лей – дві гривні сорок вісім копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два двадцять сім – сорок два тридцять п'ять гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять двадцять три – сорок дев'ять тридцять три гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять вісімдесят до п'ятдесят шість двадцять гривні. Польський злотий – одинадцять п'ятдесят п'ять – одинадцять шістдесят п'ять гривні, а молдовський лей – дві гривні сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має помітне зростання. На ринку готівки він стабільно тримається близько сорок дві гривні тридцять копійок. Євро демонструє сильне зростання як в офіційних, так і в готівкових курсах, впевнено тримаючись вище сорок дев'ять гривень. Британський фунт також тримається на високому рівні. Загалом, середина тижня приносить помірну, але чітку активність з акцентом на зростання провідних валют. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Середа – це час, коли можуть виходити ключові звіти, які задають тон торгів наприкінці тижня. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який новий додаток завантажити на телефон, керуючись лише першоліпшою рекламою. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти вважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.